Так, одну вкинули, робимо гарнесеньке заповнення. Получився у нас душовий піддончик. Дивіться, тут я рахую ідеальні розміри. Ширина 90 у нас виходить, довжина його метр і 5 сантиметрів. Душовий трап Вієга, максимально він такий тонкощільовий, гарно виглядає. Тут є ось такі заглушечки, ось тут заглушечка ось така. Тут у нас буде до цієї заглушки плиточка. Ось є в нього така металева декоративна планочка. Вона служить для того, щоб не кидались в очі оці торці. Але навіть якщо вони будуть кидатись в очі, бачите, ми тут все зробили з плиточки, склеїли їх з цієї сторони, навіть там, де не видно. Також от навіть почитали малюночок з плиточки зробили. Чистити його максимально просто. Ось тут є така захисна сіточка. Все, поставили і поставили собі нашу декоративну реєчку. Так, раз. Все. Ну от, ось так він виглядає. Ціна взагалі на роботу в мене 12 тисяч гривень такий душовий піддон. Ну, поігратись там є з чим, скажу вам відверто. Сам душовий піддон залити, плюс облицювати плиткою, бортики, фуга. Тобто це комплекс 12 тисяч гривень. І то я би сказав, що то дешево, дешево, що розумієте, треба піднімати трошечки ціни. Бо з оцим я прям, ну, дня 4, там отакі. Ну я, звісно, не дуже швидко роблю, але ну, повозився. Ну, виглядає круто. Мені дуже подобається, от кажу, прям супер чітко. Плюс ще тут тепла підлога є. Ну, взагалі супер. Вигляд просто бомба. Ось так воно виглядає все.